Цього не було до 22-го року, власне, тільки в 24-му, якщо я не помиляюся, перейшли до цього. Ви мене виправте, якщо я тут трішки помилився із датами. І тепер уже ну, можна підбивати певні підсумки, навіть уже там другий, третій, певний час досить багато місць вже працюють люди, рекрутовані у місцях позбавлення волі. Тобто ось залучені до армії люди, які відбували покарання, про них кажуть військові, що вони дуже мотивовані. І ну, якось зараз гарно оцінюють і представники Мін'юсту, служби відбування покарань, і представники армії цей процес і результат його. Як ви на нього дивитесь?
Перше, у нас почнемо з чого, чому у нас це ефективно працює. Тому що в нас немає кримінальної субкультури в країні. Тобто у нас немає, як от в Росії, там субкультура криміналітету, вона на всіх рівнях, на всіх прошарках, і там, умовно кажучи, підліток, який не розуміє, що таке навіть в'язниця, але він же там хоче по фені говорити і так далі. І це, власне, впливає на саму структуру взаємодії російського суспільства і навіть в армії. Тому там, власне, криміналітет, який приходить в армію, він зразу, і це теж не таємниця, він зразу бере там під контроль певні підрозділи і так далі. Так, вони там землячество, цей криміналітет, ота вся біда. У них тому й багатошаровість армії, коли вони в'язнів відправляють як м'ясо, як окремо йдуть війська, окремо приватні військові компанії, ця вся історія. У нас країна, по суті, коли у нас не було стільки багато людей ув'язнених, і у нас не було стільки людей, які були засуджені, бо це є різні речі, ув'язнені і засуджені. І, власне, в нас так прописане законодавство, що це, напевно, буде звучати дивно, але там проводиться відбір і конкурс між тих, навіть хто виявляє бажання з в'язнів потрапити на війну. Тобто це не означає, що їм всім масово підмахнули, хто там написав заяву. Там теж йде внутрішній відбір.
Ну, от на поточний момент я можу навіть назвати цифри.
Там є критерії.
Дійсно, правильно ви робите акцент на тому, що це колишні засуджені, це не обов'язково люди, які прямо зараз відбувають покарання, але понад 8 тисяч колишніх засуджених на загал зараз перебуває в українській армії, і 900 заяв нині розглядаються. Тобто є понад 900 охочих, хто виявив це бажання, і на розгляді в армії перебувають ці речі.
Наша пенітенціарна служба у 24-му році заявляла, що в нас засуджених разом з ув'язненими було тисяч 60 чи 70. Тоді як російська пенітенціарка заявляла 900 тисяч. Ми говоримо з вами там в межах 10 тисяч зараз людей, так? Тобто це три бригади. Тоді як пригадуємо, що в одному Бахмуті Вагнер спалив 20 тисяч в'язнів. Це ми маємо вже корпус.
Це три дивізії, тільки один Бахмут. Відчуваємо різницю, відчуваємо, скажімо, критерії відбору. І, звичайно, ці в'язні, ці засуджені, які потрапляють в українську армію, вони знають, що вони пройшли відбір. І вони розуміють, що якщо вони не оправдають довіри, їх чекає повернення в ці місця, де, скажімо, далеко не комфортне життя і далеко немає ніякої романтики, яку десь нав'язали сприйняття життя у в'язниці в росіян. Я чому проводжу такі детальні паралелі? Тому що дехто вже заявляє, що, мовляв, ми беремо негативний досвід від Росії. Ні, в нас є свій досвід, ми його опрацьовуємо відносно від того, які в нас взаємостосунки в суспільстві, і відносно того, яка критерії, категорії людей, які потрапляють ув'язнених в українську армію. Там і жінки потрапляють в армію ув'язнені, але вони йдуть там на відповідно інші посади, не обов'язково, що їх відправлять штурмувати.
Важливо дійсно, що позитивно оцінюють, зокрема у першому окремому штурмовому батальйоні імені Да Вінчі, у 225-му штурмовому окремому полку, 92-й окремій штурмовій бригаді, 93-й механізованій бригаді. Тобто багато тих підрозділів, які на слуху, які мають високі результати, саме в них в першу чергу, от із цих 8 тисяч людей служать люди, хто був залучений із числа тих, хто був раніше засуджений. Що зараз напряму, от кілька останніх хвилин нашого спілкування на сьогодні, що відбувається на передовій, як ви оцінюєте і бачите активність, ну не знаю, підготовки рухів певних з боку ворога, тому що звучать анонси, що росіяни будуть посилювати тиск протягом 6-9 місяців наступних. Є, ну, не системні, але точкові, так би мовити, підтвердження про те, що росіяни намагаються накопичуватися у більшій кількості, наприклад, на півдні Запорізької області або якось переміщуватися на території Донеччини. Як ви бачите найближчу перспективу? Що буде відбуватися на фронті, до чого треба готуватися армії?
Тут варто розділяти ряд моментів. Перше, одне, коли відбувається злагодження російських підрозділів або резервів в прифронтовій зоні, це означає, що це вже люди, які пройшли навчання, підготовку. Вони знаходяться в прифронтовій зоні, проходять злагодження для того, щоб, по суті, компенсувати втрати росіян. Це одна категорія. Інше питання, скільки особового складу вони готують, умовно кажучи, в своїх навчальних центрах, мобілізаційних, в глибині Росії, коли там термін навчання проводиться з такою-то кількістю з новопризваними людьми. Так виглядає, що не все було в них яскраво і просто, тому зараз Путін, власне, і збільшив об'єми строкової служби. Там зараз 160 тисяч вони хочуть призвати. Зрозуміло, що тих, кого вони на строкову службу призиватимуть, перше за все вони змусять Під будь-яким приводом їх підписувати контракти, на їхнє місце знову допризивати. А також вони строковиків розраховують залучати там, де, скажімо, можна вивільнити частину тих, хто перебуває на контракті, з тилових бригад, чи в районах навіть тої ж самої Курської, Білгородської області, де вони там проводять, як вони називають, контртерористичну операцію. Так? Тобто це не СВО їхнє в лапках, бо я чому так розділяю? Тому що Путін обіцяв, що він не буде задіювати строковиків в СВО. Ну, але все решту це...
Ну, ми бачили вже приклади загибелі 18-річних, які просто за часом не могли би вже бути нестроковиками, але і вони теж гинуть.
Так. Є, так. Ну і окрім цього, бачимо, що акцент вони ставлять на мігрантів. Так, звичайно, Путін буде намагатися посилити свої війська. Так, звичайно, що вони будуть пробувати. Це його стратегія тиску на лінію фронту. Питання в іншому, чи зможуть вони підібрати ефективний офіцерський склад і забезпечити їх технікою. Мати маршові чи якісь там піхотні бригади, дивізії – це одне. Для того, що там, скажімо, на оперативному рівні десь пробувати тиснути, це одне. Чи має Росія можливість, щоб на стратегічному рівні тиснути на лінію фронту без загальної мобілізації? Ні.
Угу. То що в найближчі місяці може чекати? От гарячі для останнього часу ділянки фронту?
Посилення.
Покровськ, Торецьк?
Посилення. Посилення бойових дій, сам акцент посилення бойових дій – це те, що ми спостерігаємо навіть зараз. Якщо крайні тижні ми бачимо, що там в межах 200 боєзіткнень за день, ми бачимо, що противник активізовується Лиманський напрямок, ми бачимо, що Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, і те, що зараз, але це моя суб'єктивна думка, що все-таки зараз вони чекають більшого потепління і, можливо, будуть пробувати створювати плацдарми на островах в межах русла річки Дніпро на Херсонському напрямку, бо вони ж під це свій час створювали і бригаду, як у них там називалася, бригада річкових катерів. Там минулого року, що всі говорили, 300 катерів там з'явилося, звідки що. Це бригада, але знову ж там в них була своя проблема, вони її планували створити на 23-й рік, щоб в 24-му повноцінно застосовувати, але вони її наледве створили до 24-го. Пішла осінь, зима, ну розуміло, в таких умовах воювати на воді це дуже складно. То зараз, можливо, потенційно там. Але знову ж, це все буде залежати від того, на якому рівні відбуватиметься переговорчий процес про там припинення, неприпинення вогню. У будь-якому випадку ми демонструємо, що ми знаємо плани, задуми противника, а якщо про них знає, умовно кажучи, протилежна сторона, це означає, що операція вже на 50% провалена. Тобто, як мінімум, несподіванки ви не зможете зробити.
Скажіть, от буквально останні хвилини, Нині, в нинішньому стані цей переговірний процес, от зараз видно, що він, ну, не те, що пробуксовує, він майже вперся у стіну. Навіть росіяни констатують, що вони, мовляв, не можуть погодитися із пропозиціями Білого дому, а речниця Білого дому починає дедалі частіше зауважувати від імені Трампа, що які всі непоступливі, мовляв, результату не буде. Як це впливає на фронт? От в нинішньому стані за ці останні тижні чи там місяць-півтора, це заважало фронту, це допомагало? Чи це така паралельна реальність, яка просто не стосувалася військових?
Коли тільки прийшов Трамп, пройшов інаугурацію, став президентом, коли в публічному просторі почали говорити, що мир не за горами, я казав чітко, нам прийдеться воювати довго. Знаю, який тоді був великий хейт, як це все, як ну, він зараз сяде. Другий момент. Зараз ми маємо розрізняти політичну риторику, чи навіть спікера, чи самого Трампа. Я там стурбований, схвильований, роздратований. Це все таке, це все політична риторика. Рівень переговорчого процесу так виглядає дійсно, що є складним для Трампа. Це дійсно факт. Так виглядає, що є вимоги, які Росія не хоче погодитись, і які політично невигідні, наприклад, Трампу. Ну, це ми розуміємо. Перш за все, це територіальні претензії. Ну і той момент, що видно, все-таки зараз іде переговори з Росією, якщо вона погоджується на мирне, скажімо, припинення вогню, що вона за це отримає? От і все.
Дякую дуже, пане Іване, за розмову сьогодні. Іван Тимочко в студії Апостроф TV. Радий зустрічі. Сподіваюся на швидкі розмови в ефірі і в студії знову. І сподіваюся, як завжди, на гарні новини для аналізу. Дякую вам.